Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Я вітаю вас у Києві. 18 година до 6 ранку на інформаційну варту марафону заступають команди фактів та вікон. Сьогодні 726-й день війни. Отже, сьогодні вранці повітряні сили на східному напрямку збили ще два російські літаки – бомбардувальник Су-34 і винищувач Су-35. Вони скидали керовані авіабомби на позиції нашого війська. Командувач повітряних сил Микола Олещук показав місце розташування персонального аварійного радіомаяка ворожого пілота Су-34. Його виявили завдяки міжнародній супутниковій системі «Коспас-Сарсат». Щодо пілота Су-35, то, як доповіли російські рятувальники, він дрейфує обличчям у воду в Азовському морі, зазначив Олещук. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко оприлюднив кадри пошукової операції ворога. 17 лютого, нагадаю, теж на сході оборонці неба знищили одразу три ворожі літаки – два Су-34 і Су-35. А перед тим ще один, тобто загальний врожай ЗСУ, 6 авіамашин за 3 дні. Загалом за минулу добу на різних ділянках фронту сталося 80 бойових зіткнень, інформує Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку ворог двічі атакував позиції наших воїнів біля Табаївки. На Лиманському відбито ще 10 штурмів. 8 зіткнень сталося коло Бахмута, неподалік Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Продовжують тиснути росіяни і на Авдіївському напрямку. Українські захисники відбили 5 атак. Тривають запеклі бої поблизу Мар'їнки. Там гаряче біля Георгіївки, Побєди і Новомихайлівки. На Запоріжжі ворог 10 разів штурмував Роботине. Безуспішно. Ще 16 провальних штурмів рашисти провели на лівобережжі Херсонщини. На Запоріжжі росіяни активно штурмують Роботинський плацдарм, який нашим оборонцям вдалося відбити торік влітку. Навали ворога за підтримки важкої бронетехніки розпочалися позавчора і не вщухають досі. Подекуди в мережі поширюється інформація, що Роботине може бути втрачене. Та це неправда, стверджують в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Таврія». Бої точаться важкі, але Роботине під контролем ЗСУ. Спеціальний репортаж Андрія Почтєва.
Горить, палає техніка ворожа, і грибочок відстрілюється. Грибок!
Це кадри шаленого нічного бою під Роботиним, яке росіяни завзято штурмують від позавчора. Їх зафільмував вояк на псевдо Тор, який щойно повернувся з того пекла.
Вони просто зайшли колоною, <laughs> розгрузилися і почалась движуха.
Було весело, <laughs> скажу так.
33-річний хмельничанин твердить, першу атаку росіяни розпочали у день, сунули з двох боків броньою та піхотою. Та на чужинців, каже доброволець, наші воїни вже чекали.
У нас були перехвати, ми готувалися до цього. Було 14 одиниць техніки броньованої заїжджало і було десь приблизно 50 військовослужбовців. Було два танка, мотолиги, там БМП, це бехи, але вони нападали типу, з Новопрокопівки, і звідси, зі сторони, типу, Вербового.
Це відео 65-ї бригади, як наші армійці відбивали навалу московитів. Влучно гатять арта та дронарі. На додачу спрацьовують закладені міни.
Арта працювала на відміну, так само дронарі, міни, міні-шламбауни були поставлені, на яких техніка підривалася. Особовий склад був знищений, я знаю, весь повністю. Техніки було підбито приблизно десь орієнтовно коло 5 одиниць. Орієнтовно. Ну, але штурм продовжується.
Ну, це техніка, якою вони штурмували нас.
На великому екрані командного пункту, де триває онлайн-трансляція з коптерів, роз'ятрені околиці Роботиного, підбиті ворожі БМП і тіла окупантів.
Якщо ми звертаємо увагу, вони дуже часто притворяються, що вони мертві.
Більше двох діб, як почався масштабний наступ росіян, наші оборонці не зводять очей з моніторів.
Просто, о, бачиш, йдуть приходи.
Кожен раз вони вибирають нову тактику. Вони дивляться, як ми реагуємо, де слабі місця, і кожен раз вони по-новому ведуть свої бойові дії.
У режимі реального часу воїни ЗСУ зачищають околиці стертого з лиця землі села від залишків ворожого загону штурмовиків.
А це наші. В селі Нотри, блядь.
Наші сині закидають.
Комбат на псевдокіт твердить, росіяни зібрали на цій ділянці чимале військо і намагаються пробити нашу оборону. Та зраду, що несеться у телеграм-каналах, офіцер спростовує.
В телеграм-каналах нагнітають обстановку, що вже все здали. Ні, нічого не здали. Тяжко, дуже тяжко, але ми поки що стримуємо.
Раптом комбат помічає на моніторі двох ворожих солдатів, що ховаються серед руїни. На них вже полюють дронарі.
Зараз цим дуже недовго, тому що, блін, зараз вже по ним працюють, їм немає як закріпитись, їх дуже мало.
За ці кілька діб активної навали рашистів, кажуть, у 65-й бригаді знищено кілька десят одиниць техніки.
До 30 одиниць техніки і, ну, особового складу навіть не встигають рахувати.
Краща робота на світі. Я всіх запрошую.
Ось так у об'єктиві Тора нині виглядають околиці Роботиного, яке відчайдушно боронять наші армійці.
Непогане болото.
Да, болото непогане.
Вояк каже, нині їм скрутно та віддавати просто так позиції окупантам ЗСУ не збираються.
То ми відстрілювалися, і хлопці казали, да мене роботино, ну, типу, <laughs> таке, ми не готові віддавати роботино.
Аби управніше нищити окупантів, армійці потребують бойових дронів, тож просять усіх небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський сьогодні відвідав позиції наших бійців під Куп'янськом, зокрема командний пункт 14-ї окремої механізованої бригади, яка воює на цьому напрямку. Питання номер один – забезпечення підрозділів технікою та боєприпасами. Командир бригади доповів про те, як його бійці застосовують безпілотники для ураження ворога та протидіють російським БПЛА. Президент вручив воїнам нагороди за значний внесок в оборону України. Деякі підрозділи 3-ї штурмової бригади були в повному оточенні в Авдіївці, але змогли вийти, розповів заступник командира бригади Максим Жорін. Російські канали пишуть, що українці-бійці досі перебувають на території Авдіївського коксохіму, але там не залишилося жодного нашого воїна. Там загалом нічого не залишилося, окрім кількох напівзруйнованих підвалів, додав Жорін і уточнив. Майже половина всіх кабів, які падали на Авдіївку, прийшлися на територію заводу. Бійці 3-ї штурмової опублікували відео щільних та інтенсивних боїв у дачному кооперативі міста. На кадрах із приладу нічного бачення показали, як вони проривалися з оточення на захоплених ворогом ділянках Авдіївки. Також 47-ма бригада заявила, що їхній 25-й окремий штурмовий батальйон після 4 місяців оборони вийшов із Коксохіму без втрат. Командування бригади забезпечило потужну вогневу підтримку, щоб вберегти воїнів. Росіяни проводять зачистку в Авдіївці та, ймовірно, перекинуть частину сил на інші напрямки, де намагаються наступати. А біля Авдіївки атак противника поменшало, розповів речник оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Дмитро Лиховій. А от командувач угруповання «Таврія» генерал Олександр Тарнавський запевняє, українські військові закріпилися на нових рубежах оборони. Харківські слідчі ідентифікували катів, які знущалися із 16-річного підлітка під час окупації Куп'янщини. Трьом нелюдам оголошено підозри. Артур Козаченко із села Осинове Куп'янського району потрапив до російської катівні в серпні 22-го року, де переніс важкі тортури. Дитину понад 2 тижні тримали в полоні, душили, били, крали їжу і примушували важко працювати. Слідчим вдалося знайти злочинців, і Артур їх упізнав, розповідає Тетяна Доцяк.
Цю катівню у відділі поліції викрили одразу після звільнення Куп'янська. Мотузки для зв'язування рук, шприци та протигаз. Цим рашисти мучили мирних мешканців, яких тримали в полоні. Це сотні людей, жінки й чоловіки. Серед них був і 16-річний Артур.
Привезли в отдел, начали бить, допытывать.
Кто чем, что тут, кто тут украинец. Ну, я не знаю, так, ну, там коридор такой длинный идет.
Того дня у серпні 22-го Артур затримався в друзів. Додому повертався близько 10-ї години вечора. Його будинок через городи, рукою сягнути.
Не, просто допытывали вот это.
Та туди він так і не дійшов.
Били, допытывали. Так вот идет трасса, ну, самая.
Зупинилося авто, вискочили троє озброєних чоловіків. Натягли йому мішок на голову і кудись повезли. Артур неодноразово повторював, що він неповнолітній. Йому щойно виповнилося 16, та викрадачі не зважали. Кинули в камеру. Це невеличка комора з нарами, призначена на двох людей, але тут було шестеро бідолах. Доводилось спати на підлозі. Та найстрашніше – допит, згадує Артур. Його катували, били ногами по голові, душили протигазом.
Один меня заставлял то отжиматься, то приседал, по ногам били. Допытывали, кто что, чем занимается, кто вот это вот, ну, за Украину.
Артур – сирота. Мама пішла з дому, коли він був ще маленьким.
Не слышал.
Тато помер 2 роки тому.
Я не знаю, так, ну, там коридор такой длинный идет.
Виховують хлопця родичі. Юлія, дружина брата, про затримання хлопця дізналася випадково, коли почала шукати його по всьому Куп'янську.
Місця не було де взяти. А в мене був хороший телефон, але мене випускали з дітьми чоловіка. Вони мені сказали, що значить ваш мальчик що-то нарушив, якщо вони його задержали. Ну, кажу, він нарушив комендантський час, він ще дитина. Я буду на вас жалуватися. Вони кажуть, якщо хочете спокійно жити, значить, ну, нікуди нічого не дергайтесь, ждіть, поки він отсидить свій срок.
Двічі на тиждень Юлія передавала Артурові їжу та одяг. Як потім з'ясувалося, до хлопця мало що доходило.
Ну, ми передавали йому колбасу, передавали йому печення, бувало. Він казав, що йому передавали тільки те, що ми варене передавали.
Артур пробув у полоні 16 днів, коли рашисти врешті відпустили, наказали щоранку приходити на так зване відпрацювання, мити машини, посуд, прибирати завали. Все скінчилося лише у вересні, коли Куп'янськ звільнили.
Він задерганий був, він боявся на вулицю виходити. Йому на утро сказали, щоб він йшов, ну, на отработки, а автобус у нас не ходив. І йому прийшлося в 6 утра встати, піти пішком на Куп'янськ, щоб він, ну, отработав. І так він ходив до 7 числа.
Катівня, яку окупанти облаштували в приміщенні Куп'янської поліції, є однією з найбільших серед 28, які виявили після деокупації Харківської області. Вже встановлено 77 потерпілих, однак насправді їх в рази більше, каже начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини.
Майже всіх катували електричним струмом, майже всіх били. Деякі знаходились там більше 100 днів. І це без різниці, це чоловік чи жінка, до всіх нелюди і кати ставилися з зневагою, і всіх били, і всіх катували.
За описами Артура склали фотороботи катів. Пізніше він упізнав їх на світлинах, що були в базі російських злочинців і колаборантів, яку сформували українські правоохоронці. Це двоє громадян України, місцеві мешканці, які перекинулися на бік ворога і працювали на окупаційну владу. Двоє з них – колишні поліцейські, яких звільнили з Нацполіції за державну зраду.
Свідчення, показання вже місцевих осіб, які вказували прокурори, експерти.
Ще один цивільний місцевий безробітний. Усі вони втекли до Росії.
Будемо ініціювати процес так званого спеціального судового розгляду, за результатами якого буде отримане судове рішення і далі вже розшук і так далі, міжнародний розшук і всі передбачені законом механізми, щоб Встановити їх місцезнаходження, доставити їх до України та піддати їх покаранню, яке передбачено нашим законом.
Злочинцям заочно оголошено про підозри за статтями порушення законів та звичаїв війни та колабораційна діяльність. Коли їх заарештують, на них чекатиме покарання до 15 років тюрми. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Наш свіжий інформаційний випуск буквально за 15 хвилин, а прямо зараз серію розмовних студій відкриває Вадим Карп'як.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.